З'їж бургер за три укуса та отримай двісті гривень.
Давайте за п'ять.
Та ні, давайте за три і вам даю двісті гривень.
Ну, добре.
Тримайте ваш бургер. Ну що, перший кусь? А як тебе звуть?
Ангеліна.
Ангеліна. Ти головне не квапся, спокійно. В тебе є ще два укуса, треба за два укуси з'їсти. Ну що, другий кусь? А ну давай. Так, і скільки тобі років?
чотирнадцять.
Я не розчув, може ви почули. <laughs> А ти де живеш?
На парусі.
На парусі живе. О, свої сусіди. Ну що, ти зможеш це за один укус зробити? Даю тобі можливість з'їсти його за чотири укуси. Да? Підтримуєте? Так скільки тобі років?
чотирнадцять.
чотирнадцять років. Ох, як, який укус був. Отак треба було починати спочатку. І ти теж можеш замовити цей бургер у нас за номером телефону в шапці профілю. Будеш запивати? Не хоче. <laughs> А я б запив. <laughs> Давай. Ну майже, майже. Маленький кусочок залишився. Але ти не квапся, спокійненько. Тримай сучок. Леська залишилась мені. А ти підписуйся, бо наступного разу можеш бути саме ти. І будеш ти куштувати її за три укуси.